Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би розказати вам, показати трошечки перепілки. Рішив виділити для вас окреме відео. Трошечки розказати про перепілки, чи як з реалізацією продукції. Ну, зараз можу сказати, що навіть не вистачає перепелиних яєць для реалізації. Е, з магазином одним співпрацюю. І так люди замовляють і інкубаційні, і купили в мене були, я хотів цих перепілок, що в брудері, хотів, зараз я їм їх покажу вам потім, трошки пізніше, хотів їх оставити собі, але двадцять п'ять штук купили в мене і шістнадцять штук осталося. І ще заклав інкубатор, і сьогодні там до мене дзвонили, питали, чи нема інкубаційних яєць, сто штук хотіли купити, але, на жаль, в мене немає стільки. Тільки заклав інкубатор, і треба ще й магазин, дзвонять, що також треба, і зараз просто не вистачає перепелиних яєць. Тому я вирішив розширатися. Ще говорив з одним знайомим, він казав, що є реалізація, що приймають там на... Ну, є місця, де приймають, купують перепелині яйця, лоток тридцять п'ять гривень в любій кількості. Тому я думаю, можливо, і попробувати цим зайнятися, нормально наростити перепілок. Штук там сімсот вісімсот хотілося б стільки тримати. Не знаю, чи вони стільки влізе їх, але хотілося б так тримати, попробувати. Але не знаю, чи зумію я це реалізувати, але буду пробувати. Тому е, інкубатор зараз в мене закладений. Я півників буду продавати м'ясом, а курочки оставляти. І так будемо потрохи нарощувати силу. За півроку, я думаю, можна спокійно стільки перепілок наростити. А давайте вам ще зараз покажу маленьких перепілочок, що вони тут, як вони тут. Ну, тут такі осталися в мене. Пару штук є таких, що слабенькі якісь. Ось це, бачите, щось з лапкою. Це щось ходити не може якесь. Ну так, <laughs> воно щось. Всі бігають активно, а воно в більшості сидить. Ну, їдять непогано. П'ють також. Як для шістнадцяти штук, то їдять вони дуже славно. Такі вони вже обростають пір'ячком. Сьогодні їм вже, якщо не помиляюся, десятий день.
За день вони випивають, за сутки, точніше, п'ятсот мілілітрів, і так само баночку. Баночка ця також на п'ятсот мілілітрів, корму з'їдають. Цих я, які там слабші, підуть на м'ясо, а хотілося поставити, якщо це фенікси, якщо це курочки, то хотілося б поставити і також півника тримати для інкубації, там, для інкубаційних яєць, так як вони великі, славні перепілки. Фенікс. Техасець трішки менший. Також техасця щось оставимо, ну побачимо, що там з них буде, скільки їх ще виживе. Ну, хотілося б, щоб всі вижили. Продав я їх по двадцять гривень тижневих. Так, зараз такі ціни на них. Ну, якщо купляють, то треба продавати, я вважаю. Тому ось так. Ще є у нас тут перепілки, там, ну хто новенький, кому цікаво подивитись. Там ще у нас перепілки. Тут, ну всіх, якщо з маленькими, то десь штук п'ятдесят п'ять є. Кліток в мене зараз вистачає, якщо ті вилупляться, то в мене ось ця клітка є тут штук сорок влізе, тридцять-сорок десь так. Є ще он такі клітки, не підвішані. Вроді би п'ять штук ще є. І ще тут два поверха свободні. Ну, коротше, десь, десь, можливо, штук сто п'ятдесят влізе. Всі, всі клітки. Можливо, ще й двісті. На двісті перепілок є ще місце. Тому заселяти можна. А потім, якщо що, якщо буде спрос, якщо будуть купляти яйця, можна буде іще розширатися, робити клітки, завішаємо повністю стіни, буде взагалі щось з чимось. Можу сказати вам, що перепілка це не супервигодна птиця, але все одно. Якщо в великих кількостях тримати, то можна там якийсь дохід і зробити. Коли в великих кількостях тримаєте, то можна там купляти комбікорм оптом по низьких цінах і вже якийсь плюс буде на цьому. І так само, якщо ви там, наприклад, продаєте, везете е, п'ять лотків, а що таке ви везете п'ятдесят лотків? Все одно, що так, що так, тратите гроші, гроші на дорогу, але, але кількість не та. Тому будемо пробувати щось, щось робити, розмножувати їх, а там буде видно далі.
Хотілося б штук вісімсот, але побачимо, скільки я зможу наростити і який буде від них дохід. Ну, в цьому році я думаю, що я сто процентів вже вийду в плюс, то так як в тому році я був в мінусі на півтори тисячі, а в цьому я думаю, що і е, з того року мінус покрию, і ще й буде якийсь плюс. Пару тисяч, можливо, і буде плюс. Якщо їх тримати круглий рік, то це взагалі дуже класно, і хотілося б їх тримати круглий рік, але не знаю. Треба буде перекривати хлів і його якось утеплити, щоб тут зберігалось тепло. Ну, якщо тримати бройлерів, кроликів, там, свиней, то вони будуть е, трохи обігрівати його, але, можливо, там якусь буржуєчку можна буде поставити. Ну, це буде видно, що там буде в подальшому. Тому ось так. Виділив спеціально окреме для вас відео, щоб розказати про перепілки, а то я їх показую вам, але, але відео іменно про перепілки вже давно не виходило. Тому кому було цікаво, дивіться, які вони у мене. Ну, все нормально, несуться хорошо. двадцять яєць стабільно є, навіть більше в день. Тому ось такі то справи. Мішка двадцять п'ять кілограм хватає. Я ще даю, даю два лотки кукурузи і два лотки, і чотири лотки комбікорму. Мішаю і так даю, то хватає мішка комбікорму двадцять п'ять кілограм хватає на три тижні. Ну, я вважав, що там за три тижні виходить плюс там з оцих перепілок, в мене небагато їх, десь сорок штук, несучок десь тридцять штук, то з них виходить дохід десь двісті гривень за три тижні. Але це при тому, що з ними є півники, можна тримати чисто курачок для харчового яйця, але мені треба ще інкубаційне яйце, тому я ще тримаю півників і приходиться годувати ще й півників. А якщо чисто для харчового тримати, то це ще буде вигодніше, там вже триста гривень буде дохід. Тому, якщо в великих кількостях тримати, то можна і якийсь той стабільний заробіток мати на цьому всьому. А ми будемо завершувати відео. Всім пока, до нових зустрічей.